Розділ шостий. Другого дня Климко підходив до своєї станції. Було ясне після дощу надвечір'я. Дощова роса м'яко блищила на пожухлих придорожніх травах, і сонце, що вже ледь торкалося найдальшого пагорка, малиново яскріло в кожній росині. Климко йшов помалу, бо вкрай зморився зі своєю ношею. Мішок із сіллю та харчами, була серед них і пляшка молока, що якимось дивом не розбилася, як упав з вагона. Він перев'язав пополам і ніс по черзі то на одному, то на другому плечі. У дощ він не зупинявся, щоб десь його переждати, а йшов та йшов, напнувшись надірваною <clears throat> плащ-палаткою, доки несли ноги. Ішов він помалу ще й тому, що не треба було вже поспішати. Он він, виселок, мріє крізь безлисту посадку, а он лежить за іржавими коліями великий залізний бак зваленої водокачки, звиваються димки по німому териконові, порода горить. У висілку теж деінде курять негусті дими з димарів і тягнуть над посадкою. Дома, дома, уже дома. Він не піде висілком, ні. На переїзді він зверне ліворуч і колією мимо станції, депо, печище на місці барака й хлібопекарні дістанеться до вагової. Постукає тихенько у двері. «Хто там?» – спитає Наталя Миколаївна. «Заходьте, будь ласка». Климко всміхнувся і, сам того не помічаючи, пішов швидше. Нараз у висілку глухо хлопнув постріл. Потім коротко диркнув автомат. «Невже знов італійці?» – подумав Климко. Вони й тоді, як прийшли, щинили таку стрілянину по курях, наче у висілку точився бій. Так де ж ті кури зараз, як їх витрощили до одної? Знову бухнув постріл, уже ближче, куля десь угорі тівкнула. І тут Климко побачив, що від переїзду назустріч йому біжить якийсь чоловік, босий, у солдатському галіфе з розв'язаними поворозками і у гімнастерці без реміняки. Він біг і весь час оглядався. На переїзд вискочило ще двоє у чорному. Один з них припав на коліно і вистрілив. Той, що біг, вильнув убік. І тоді Климко все зрозумів. «Туди, дядю, біжіть!» – закричав він, показуючи рукою праворуч від себе. «Туди, там балка!» Від переїзду вдарила довга автоматна черга. Климка штовхнуло в груди і обпекло так боляче, гостро, що в очах йому попливли червоногарямі плями. Він уп'явся пальцями в діжурку на грудях, тихо ойкнув і впав. А з пробитого мішка тоненькою білою цівкою потекла на дорогу сіль. «Климка! Климка!» – почув Климко з гарячої пітьми і нічого вже більше не чув. Від переїзду, піднявши руки, спотикаючись і падаючи, біг до Климка Зульфат.